Є надія, є майбутнє.
Так, ми живемо в якийсь такий тривожний час, коли хтось засікає на споконвічні цінності. Хто скаже амінь?
Амінь!
Не дозволимо топтати вірність чоловіка і жінки.
Амінь!
Не дозволимо принижувати, продавати. Заставляють їх думати або заставляють їх приймати рішення, які суперечать здоровому глузду, заставляють їх приймати рішення, які стане проти них. Тому наш голова і наша мерія, і наші депутати потребують нашого захисту. Скажіть, не
Що зробилося? Почалися деякі люди почали звідти перевертати машини, знаєш,
Дорогі краяни, дороге місто, дорогий краю, хай Бог благословить нас у цей світлий сонячний день. Ми сьогодні прийшли на цей майдан поблагословіть сім'ю, помолитися зі вами, володаруйте нею. І коли це відбувається, коли народ, люди будь-якої нації, культури, народу втілюють в життя оце Оцю волю Божу там процвітає і земля, і людина, і культура, і народ. І ми хотіли б, щоб оця заповідь, оця істина, вона царювала у нашому краї, у нашому місті, щоб ми були благословенні, щоб наші діти були благословенні, щоб були благословенні наші внуки і наші правнуки, які прийдуть на цю землю. Ми віддаємо цю землю, ми віддаємо цей край, ми віддаємо наше майбутнє в руки Всевишнього. І я своїми словами молюсь, Господи, в сім'ю в Рівному, щоб сім'я набула отої повноти, значущості, отого першого місця у нашій свідомості, у наших векторах сили, Господи, святою, здоровою, щасливою сім'єю. Просимо Тебе до молитви представників римо-католицьких святих.
З лівої сторони там є місце багато, так? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Сила і слава повіки. Амінь. Ви бачите священнослужителів, проповідників, священників, вони дуже-дуже потрібні в нашому суспільстві.
Народжувати сьогодні дітей. Тому що тим, що буде світле майбутнє. І нам вкрали душу. Також сьогоднішній світ, сьогоднішня пропаганда, яку ми чуємо кожного дня, на наших роботах, немає Бога. І людина, яка відлучилася від Бога, вона не може, вона знаходиться в страху, постійному страху, що не буде завтра грошей, що не буде роботи, що ця дитина важливу річ цим всім. Що насправді відповіддю на це все, що відбувається, є Ісус Христос, є християнство. І ми, християни, які тут зібрані, тому що Він є той, який прийшов в цей світ для того, щоб цей нещастя, цю смерть, яку ми носимо в своєму серці, щоб її знищити. І тому ми говоримо зараз Христос воскрес. Чому? Тому що своїм воскресінням Бог оправдав нас. Христос дав також нам цю можливість, щоб ми могли любити інших людей, любити ворогів.
І це є відповідь на все, що відбувається сьогодні в цьому світі. Що Христос своєю перемогою над смертю, тому що Він був реально жив на цій землі, реально воскрес.
Коли вона вагітна, коли сім'я свариться, вони помиряться, підтримуйте їх, щоб не було розлучень між вами, щоб не було цих втрат.
Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя! Алілуя!